Робота над точною копією млина, що досі стоїть у селі Карпилівка, об'єднала четверокласників тринадцятої рівненської школи Назара і Богдана. Хлопці освоюють техніку моделювання і вже задумали сконструювати корабель. Поки ж розповідають про тонкощі роботи над млином.
Ми ходимо на гурток вже два роки і робили цей млин десь півтори місяці.
Цей млин зроблений з деревини сосни. Клеїли ми його спеціальним клеєм, о, столярним клеєм клеїли ми його.
Цьогоріч на виставці представлено сто сімдесят сім робіт. Тут електронне УЗІ, іграшки і навіть танки з цукерок. Кожен експонат ексклюзивний.
Наш пошук і творчість тобі Україна проводиться більше двадцяти років. А це є традиційна виставка. Кожного року представлені експонати з технічних гуртків обласних і районних, міських центрів науково-технічної творчості і комплексних закладів позашкільної освіти.
За словами організаторів, конкурс не лише спонукає дітей до творчості. Їхні витвори покликані вирішити конкретні проблеми в галузі науки, техніки та виробництва. Анастасія Кучеренко, Юрій Кобів. Новини Рівного.